А ви пара?
Да.
Так.
А як ви познайомились?
Через одну дуже гарну знайому. Вона виставила сторіс. Ця дівчинка приходила до мене, коли я працював на барі, і саме через неї ми і познайомилися.
Іскра промайнула в очах. Ми познайомилися на тусовці.
На дні народження. Ну, да.
Півтора, мабуть, 2 роки, да, тому.
24-й рік був.
У мене було підприємство, я шукала водія, і він прийшов до мене робити. І так у нас <laughs> склалося.
Не він, а мій чоловік.
Чоловік тут вже так 15 років.
На городі. Ну, вернее, на клумбі.
Жена выглядывала с балкона будущее, а муж работал.
В інтернеті, так. Я написала хлопцю. <laughs> Сподобався дуже. Симпатичний був.
Вже десь 2,5 роки.
Так.
20 років тому назад.
Так.
На соцмісті кафе «Парадиз».
Запросив танцювати, танцювали.
А мы учились вместе. В школе.
Странно. В кафе.
40 лет назад.
А як це було?
На моєму місці роботи.
20 років тому в дворі. Просто гуляли, разом зустрілись.